Розглянемо ось такі типи нерівностей. Якщо в лівій частині є добуток певних дужок, в правій частині 0, цього достатньо, щоб в лівій частині знайти критичні точки. І ми кожну дужечку прирівнюємо до нуля, знаходимо відповідну точечку. Отже, х плюс 3 до квадрату, перша дужка може перетворювати нерівність 0, х дорівнює 0 або х дорівнює х мінус 1 дорівнює 0, третя дужка. Нас цікавить друга дужка, вона вже зразу є розв'язана, х дорівнює 0. Дивимося на першу дужку, х плюс 1 до квадрату. Пам'ятаємо, якщо дужка підноситься до квадрату, то в результаті буде точечка парної кратності. Відповідно, х дорівнює мінус 3. Ця точка є досить цікавою. Чому? Тому що вона є точка парної кратності, при якій при розв'язуванні методом інтервалів знаки будуть повторюватися. Далі, друге рівняння вже фактично розв'язано, х дорівнює 0 є в нас ця точка, і, відповідно, х дорівнює одиниці, ще одна точка. На числовому проміжку наносимо наші знайдені точечки і зазначаємо точку парної кратності. Всі точечки будуть зафарбовані, тому що в нас нерівність не строга, так? І в нас є ось такі інтервали, на які розбивається вся числова множина від мінус нескінченності до нескінченності. Пам'ятаємо, перший проміжок, на якому ми визначаємо знак, буде ось тут. Дивимося уважно. Біля х в першій дужці стоїть знак плюс, тут х плюсом і в третій дужці знак плюс. Тобто плюс на плюс на плюс дає плюс. Перший знак буде плюс. Другий знак буде мінус, третій знак буде плюс. А ось оскільки оця точка є точкою парної кратності, тут теж буде знак плюс. Тому ми повинні вибрати ті проміжки, знак яких менше нуля, в яких проміжок у нас знак менше нуля. Це нас цікавить проміжок від нуля до одинички. Але оскільки це не строга нерівність, то і 0, коли наша нерівність перетворюється в 0, в якій точці перетворюється в 0? Саме ось в цій. Це означає, що відповіддю буде точка мінус 3 і від 0 до одинички.
Перевіряємо, де в нас таке є. Мінус 3 і від 0 до одинички. Це варіант Д. Варіант Д для першого нам підходить. Наступне друге рівняння. Х квадрат помножити на х плюс 3, що множиться на х мінус 1. Знов кожну дужку, вважаємо, що х квадрат – це дужка, прирівнюємо до нуля. Х квадрат дорівнює 0, х плюс 3 дорівнює 0, і відповідно х мінус 1 дорівнює 0. Це ми розв'язуємо друге рівняння. Ну, відповідно, оскільки тут квадрат, це означає, що це буде точка парної кратності. І маємо х дорівнює 0. Фіксуємо цю точечку як точку парної кратності. Далі х дорівнює мінус 3 і х дорівнює одиничці. Знову наносимо на числовому проміжку від мінус нескінченності до нескінченності ці точки, які отримані. Вони всі будуть зафарбовані мінус 3, 0 і 1. Маємо 4 проміжки, на яких перевіряємо знаки. Знаки перевіряються, починаючи з першого проміжку. Отже, скрізь біля х стоїть знак плюс, тому перший проміжок буде мати знак плюс. Далі мінус. Пам'ятаємо, що ось фіксована точечка парної кратності, через яку не змінюється знак, і далі знову плюс. Відповідно, нас цікавлять проміжки менше нуля. Де в нас менше нуля? Ось тут і ось тут. Де рівне нулю? В конкретних точках мінус 3, 0 і 1. Якщо ми подивимося уважно, точки всі не виколоті, зафарбовані, тобто входять у проміжок, закривають його. Це означає, що проміжки від мінус 3 до 0, від 0 до одинички ми можемо об'єднати в один проміжок. І відповідь буде від мінус 3 до одиниці включно, тому що 0 входить в кожен проміжок. І остання наша відповідь, це буде для другого варіанту, і остання наша нерівність, як ми будемо її розв'язувати. Знову кожну дужку прирівнюємо до нуля. Х плюс 3 прирівняємо до нуля. В результаті х буде дорівнювати мінус 3.
Х прирівняли до нуля, це вже і є розв'язок. І х мінус 1 до квадрату прирівнюємо до нуля, відповідно, х буде дорівнювати одиниці. І ось ця точка знову цікава, точка парної кратності, бо дужка підноситься до квадрату. Коли ми будемо розв'язувати методом інтервалів, так як два попередніх завдання, від мінус нескінченності до нескінченності наш проміжок розбивається нашими точечками мінус 3, 0 і 1 на 4 проміжки. При цьому вже точка 1 є ось такою цікавою точкою парної кратності. Знаки перевіряємо на першому проміжку. Тут плюс, тут плюс, тут плюс. Відповідно, буде плюс, далі буде плюс, мінус, плюс. І нас цікавить нерівність із знаком менше нуля. Тобто проміжок від мінус 3 до нуля, але тут присутній ще знак рівність, тобто кожна точечка буде зафарбованою і буде входити в проміжок. Відповідно, у відповідь ми обираємо проміжок від мінус 3 до 0 і точку 1. Це варіант Г для третього завдання. Наступне завдання, наше співвідношення. Маємо нерівності розв'язати і множини розв'язків записати. Пригадуємо, коли ми розкриваємо такі нерівності з модулем, ми повинні дотримуватися певного правила. Значить, в чому полягає правило? Якщо у нас модуль, так, якщо у нас модуль х менше якогось числа а, ми його розкриваємо як? Як х менше а і х більше мінус а. Ми маємо це записати у вигляді системки. Так? Значить, кожну із нерівностей розв'яжемо і запишемо. Х мінус 2 менше 5 і х мінус 2 більше мінус 5. Ось такий буде розв'язок. Далі х менше 7 і х більше мінус 3. Оскільки це система, то нам потрібно знайти спільний розв'язок для обох. Строга нерівність точки виколоті. Це означає, що все, що більше мінус 3, пішло праворуч, все, що менше 7, пішло ліворуч. І де перетинаються наші проміжки від мінус 3 до 7, буде правильною відповіді від мінус 3 до 7. Наступне. Аналогічно за оцією схемкою розкриваємо наш модуль. Х плюс 2 менше 5 Х плюс 2 більше мінус 5 і об'єднуємо в систему. Х менше 3, х більше мінус 7. Наносимо на числову вісь точки мінус 7, вони обидві виколоті, все, що більше мінус 7 і менше 3, нам підходить. Це буде розв'язок від мінус 7 до 3, варіант В. І останнє, розкриваємо наш модуль за цією самою схемою х мінус 5 більше мінус 2. Об'єднуємо в систему. Далі х менше 7, х більше 3. І перевіряємо, де будуть лежати розв'язки. Обидві точки виколоті. Все, що менше 7, пішло ліворуч, все, що більше 3, пішло праворуч, і на перетині будуть лежати розв'язки від 3 до 7. І наступне наше завдання. Тут, зверніть увагу, модуль в лівій частині, число у правій частині, але знак більше. Значить, така нерівність буде розв'язуватися теж за схемою. Модуль х більше а розкривається як сукупність, тобто ця сукупність або-або х більше а, або х менше мінус а. І ми беремо вже не перетин для розв'язку таких нерівностей, а обидва розв'язки, які нас цікавлять, об'єднані. Ну, спробуємо розв'язати. Отже, х мінус 3 більше 4 і х мінус 3 менше мінус 4. Змінили знак, змінили знак нерівності. Так, і це буде сукупність. Х більше 7 і х менше мінус одинички. Так, на числовому проміжку визначаємо, що нас цікавлять. Від мінус одиниці, отак точечки, від мінус нескінченності до мінус одиниці і все, що більше 7. Тому обидва розв'язки нам будуть потрібні, і від мінус одиниці До 7 проміжок не беремо, тільки варіант Г нам підходить. Далі. Знову наступну нерівність розкриваємо як сукупність х-4 більше 3 і х-4 менше мінус 3. Отже, у результаті будемо мати х більше 7 і х менше одинички. Якщо ми нанесемо ці точки, які знайшли, на числову вісь, все, що більше 7, пішло праворуч, менше одинички пішло ліворуч. Отже, проміжки, які нас цікавлять, варіант Д. І останнє знов розкриваємо за відповідною схемою. Х плюс 4 більше 3 і х плюс 4 менше мінус 3. Так, х більше мінус одиниці і х менше мінус 7. Беремо обидва розв'язки. Тут точка мінус 7, вона виколота, і точка мінус 1, все, що більше мінус одиниці праворуч, все, що менше мінус 7 ліворуч, і розв'язки будуть від мінус нескінченності до мінус 7 і від мінус одиниці до нескінченності. Варіант В.